Державний закупівельник в Україні – це спеціаліст, який щоденно зіштовхується з напруженою роботою, за яку несе серйозну відповідальність. Замовник повинен вчасно та у повній мірі задовольнити потреби держави, проводячи якісну закупівлю в Прозоро. Для цього йому потрібно постійно проводити кропітку роботу по розробці тендерної документації під кожну конкурентну закупівлю, здійснювати ретельну оцінку пропозицій учасників, своєчасно звітувати по виконаним договорам, моніторити часті нормативні зміни та ще багато додаткової рутинної роботи, яку має робити замовник. Та є хороша новина. Сьогодні державні організації можуть полегшити свою роботу та проводити закупівлі товарів у більш швидкий та простіший спосіб. Замовники у воєнний час мають право купувати будь-які товари на будь-які суми через запит ціни пропозицій в Prozorro Market. Запит ціни пропозиції – це законна альтернатива відкритим торгам, про що додатково також зазначає Мінекономіки в своєму листі та закликає замовників активно купувати товари масового вжитку та медичну продукцію саме через маркет. Чому запит ціни пропозиції краще, ніж відкриті торги? Ви не готуєте тендерну документацію, але це не означає, що ви купуєте кота в мішку. Просто вимоги до товарів вже сформовані за вас адміністраторами каталогу. Якщо немає тендерної документації, то й не потрібно проводити кваліфікацію пропозицій учасників, адже учасники також кваліфікуються адміністраторами каталогів. І, відповідно, саме адміністратори несуть відповідальність за результати кваліфікації. Процедура проходить швидше, тому що система після закінчення періоду подання пропозицій одразу визначить найкращу ціну, минаючи етап кваліфікації. Учасники не задають питань, вимог і скарг, бо ж замовник не формує вимоги, тому й немає на що скаржитися. По таким процедурам не проводиться моніторинг від ДАСУ. Якщо порівняти, скільки займає часу проведення запит ціни пропозиції та відкритих торгів, то очевидно, що запит набагато швидший спосіб. Одним словом, суцільні переваги, але ж для цього і створювався Prozorro Market, щоб замовники могли купувати швидко типові товари, для яких проводити тендерну процедуру не завжди доцільно. Купуйте товари, які ви бачите на відео через запит ціни пропозицій вже сьогодні, та переконайтеся, що по деяким категоріям ціни реально кращі. І цьому також існує логічне пояснення. Закупівля за запитом проходить у коротший термін, ніж відкриті торги, а тому ймовірність зміни ціни постачальника нижча. Все більше замовників переконуються в перевагах Prozorro Market, а наш майданчик допомагає з легкістю освоїти їм цей інструмент. Працюючи з E-Tender, ви отримаєте індивідуальне навчання для себе та ваших колег, онлайн-супровід перших закупівель замовника. Подумайте, в якій закупівлі товару ви маєте потребу та оголошуйте її з покроковим супроводом нашого менеджера. Купуйте через Prozorro Market вже зараз та оптимізуйте свою роботу разом з E-Tender.